Вітаю! Це відеозвіт ходу будівництва львівського містечка Підзамче. Житловий комплекс «Містечко Підзамче» – це ваше власне маленьке місто в серці мегаполіса з сучасною інфраструктурою, великою зоною дозвілля та власною школою для ваших дітей. Більше цікавої інформації дізнаєтесь на сайті підзамче крапка ком крапка ю а. І розпочнемо наш відеоогляд житлового комплексу «Вежа». У першій черзі закінчують заливати стяжки і проводять штукатурні роботи в місцях загального користування.
Паралельно закінчують встановлення дверей у квартири, фіналізують фасадні роботи.
У другій черзі також заливають стяжки та проводять штукатурні роботи в місцях загального користування.
Паралельно тут розводять електромережі, мережі опалення та водопостачання. Завершено монтаж віконних конструкцій. Тривають фасадні роботи. У секції сім три третьої черги виконують кладку стін та облаштовують дах. У секції вісім один завершили мурувати зовнішні стіни, монтують вікна.
У п'ятій черзі облаштовують цегляну кладку внутрішніх та зовнішніх стін і монтують системи вентиляції. У першій черзі житлового комплексу «Новий Форт» виконуються штукатурні роботи та заливаються стяжки в місцях загального користування.
Паралельно триває монтаж перил і завершуються фасадні роботи. Також влаштовують дахову котельню і благоустрій прибудинкової території. В другій черзі завершують оздоблення фасаду, монтують вхідні двері в квартири, утеплюють дах. Виконано штукатурення стін і залиття стяжок в місцях загального користування.
У третій черзі виконують дахові роботи, гідроізолюють тераси, монтують вікна. Також облаштували димоходи у двох секціях.
У секції Г один четвертої черги мурують зовнішні та внутрішні стіни. У Г три завершили кладку стін та облаштування каналізаційних мереж і системи вентиляції.
А тепер про хід будівництва в житловому комплексі «Брама». У секціях А один та А два першої черги завершили облаштовувати системи опалення та водопостачання. Також закінчили штукатурити місця загального користування, зараз там заливають стяжки.
У секціях А один, А два, А сім виконано фасадні роботи. У секціях А три та А шість вони ще тривають. В А чотири і А п'ять встановлюють дерев'яні конструкції даху. Паралельно облаштовують зовнішні мережі водопостачання та каналізації та благоустрій прибудинкової території. У секції Б один другої черги закінчують внутрішні перегородки, мурують мансардний поверх. У секції Б три завершується облаштування стін мансардного поверху. У всіх секціях монтують внутрішню вентиляцію.
Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього житлового комплексу та інших від корпорації нерухомості «РІЕЛ». Традиційно у коментарях можна залишити своє запитання. У описі ви знайдете адреси та контакти відділів продажу, де вас чекають з нетерпінням. До зустрічі!